Зустрічі. І також після недільної зустрічі, можливо, що буде кіртан. Так що є шанс тут залишитися. А хто бажає особливої милості, ви можете залишитися тут на ніч і встати на Мангаларати. Ну це я, можливо, і жартую, це не зразу, але щось в тому є. Тому залишайтеся з нами на недільній зустрічі. Я не знаю, чи буде Харінама. Буде? Так, Харінама буде. Але мені тут говорять, що буде ще й Харінама, тому хто хоче приєднатися до Харінами, можете піти з відданими, приїхати в місто і е, прийняти участь в Харінамі, зустрінутися в кімнат. Будь ласка, Рамананда. Так. Сьогодні особливо, особливий день явлення Адвайта Ачар'ї, особливу милість через відданих набуває Адвайта Ачар'ї. І хто приєднається до Харінами, отримують незабутні самскари.
Ну да.
Да, і спеціальну милість мені Судхіра Прабху підказує. Тоді ви, тому ви можете приєднатися до цієї команди, де Судхіра Прабху і інші віддані, і їхати на Харінаму. Також я хотів би подякувати нашим поварам ІСККОН під керівництвом Вішну Чарана Прабху, і в нього були помічники, це Тимур Прабху, хто ще? Ну, загалом ціла команда, ціла команда, які готували. І подивіться, вони роздають чудовий прасад, коли готує Вішну Чаран Прабху, його команда, завжди все чудово. Як, так само, як чудово, коли готують інші віддані. Але у кожного відданого, який готує, особливий прасад. Особливі стосунки Крішни. Давайте подякуємо всім поварам ІСККОН. Повара ІСККОН кі!
Джа.
Також я хотів сказати, що цей прасад, він сьогодні теж має незвичайну історію.
Ну, можна, якщо.
У нас є Нарахарі Прабху, його чудова сім'я, його дружина Яшода Сундарі. В неї е, мама оставила тіло, і як справжня донька Вайшнаві, вона вирішила так і зробити те, що має робити донька. І вона оплатила цей прасад, вони зробили пожертву на цей прасад. І, звичайно, ми, ми як віддані, які намагаємося стати відданими, ми мусимо дарувати благословення, дати свої благословення її мамі, щоб вона досягла цілі життя. Ми знаємо, що подорож душі зі смертю тіла не закінчується, і завжди благоприємно, коли діти є віддані, самі вони є віддані, ці люди, які залишають тіла. І це все дуже благоприємно, але насправді, коли ми молимось за цих відданих, які залишають тіла, то Господь, Він відповідає на наші молитви. І дуже благоприємно не молитися, молитися саме не за себе, а за інших відданих.
На свой этот. На ти.
І це для цього у нас, ну, це особлива милість, тому що коли ми молимося за відданих, у нас є шанс в тому, що ці віддані будуть прогресувати, і в їхньому товаристві будемо прогресувати і ми.
Я в любу. Можна туди ж. Туда. Туда ж само.
Тому молитися за відданих дуже благовидно.
А, ну можно экран.
Тому давайте тричі промовимо Харе Крішна Махамантру ну, з молитвою.
Сюда. Смотри, на. Сделал.
Маму звати Марія Миколаївна.
Сделал, сейчас я принесу. Там просто крышечек что-то не нашел.
А, бабусю. Бабусю звати Марія Миколаївна, вибачте. Це бабуся, вибачте. От. Давайте тричі повторимо Харе Крішна Махамантру, щоб бабуся Матаджі Яшода Сундари отримала благо. Харе Кришна, Харе
Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе, Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе.
Харе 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 Рама, Харе. Дуже вам всім дякую. І також у нас такий день був недавно. У нас ходить до нас Матаджі Рубіна. Ось вона махає ручкою. Це дуже хороша матаджі, вона хороша віддана, вона також займається служінням у двадцять п'ятій. І в неї двадцять першого числа був день народження. І давайте привітаємо її, щоб вона в цьому житті досягла цілі життя, отримала всю милість гуру і Гаурангу і розвинула любов до Бога. Матаджі Рабіна кі. Тепер давайте, як завжди, помолимось Крішні у формі прасаду.
Так.
Махапрасади Говінде,
Махапрасаде Говинде,
Намо Брахмана Вайшнаве,
Намо Брахмане Вайшнаве,
Слава Пурнявата Враджа,
Сарва Пуньявата Враджа,
Вишвасанайва Джаяте,
Вишвасанайва Джаяте,
Шарира Видяджал,
Шарира Видяджа,
Джодендрия Тахикал,
Джодендрия Тахикал,
Пиле Пеле,
Пиле Пеле,
Вишая Сагоре,
Вишая Сагоре,
Тарамаде Джихвати,
Тарамати Джихвати,
Лобхамой Судурмати,
Лоба мой Судурмати,
Таке Джита,
Таке Джита,
Капхина Самсаре,
Капила
Кришна Барадоямой,
Krishna Bharadayamay
Кори Бари Джихваджай,
Kari Bari Jikvajai
Свапрасад,
Svaprasad
Анадила Бхай,
Anandila
Сенамрита Бао,
Seyanamrita Pao
Рада Кришна Гунагау,
Radha Krishna Gunagao
Преме Дако,
Preme Dako
Чайтанья Нитай,
Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья,
Jai Shri Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда,
Prabhu Nityananda
Шри Адвайта Гададхара,
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда,
Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare Jai Jai Hari Hari Bol.
Шри Бхагават Прасад ки, Шрила Прабхупада ки, Гаура Премананде. Всім смачного!